Волонтери вчать українських офіцерів тактичної медицини за системою підготовки НАТО. Першу медичну допомогу на полі бою військові опановували чотири дні на базі Житомирського військового інституту. Інструктори кажуть, щоб врятувати пораненому життя, є лічені хвилини, тому дії того, хто рятує, треба довести до автоматизму.
Перші постріли і перші поранені. Двох бійців дістають із підбитого БТРа.
Быстрее забираем раненых, не высовываться над броней! Быстрее, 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 быстрее забираем раненых!
Поранення в район коліна, накладуємо джгут для того, щоб поранений не стік кров'ю.
Лише хвилина, щоби швидко та правильно накласти джгут. Це обереже пораненого від смерті через крововтрату. Саме сильна кровотеча – найчастіша причина загибелі у бою. Далі поранених вкладають у швидку і хутко везуть у пересувний шпиталь.
Правая нога, правая рука. Сделали остановку кровотечения. Сейчас дадут помощь.
У него ампутирована конечность и, возможно, еще другие ранения. Сейчас его раздеваем, смотрим наличие других ранений.
Інструктори постійно ускладнюють бійцям завдання.
Рвота у раненого, рвота у раненого!
Снимай, срезай! Открой дыхательные пути, сделай так, чтобы они постоянно были открыты. Стань на контроле. Вот здесь коленочку свою поставил.
Они должны сейчас определить, насколько качественно была до этого оказана помощь, устранить, если есть какие-то недостатки в оказании помощи, подготовить людей к дальнейшей эвакуации, стабилизировать их состояние.
Під обстрілами, кажуть інструктори, головне не розгубитись, адже згадувати, як надавати допомогу, не буде часу. Тому алгоритм дій тут на навчаннях відпрацьовують до автоматизму.
Люди начинают путаться, что-то не замечать, где-то начинают, э, не знаю, попадать в суматоху.
Найважче – це великий потік поранених, необхідність швидкого приймання рішень.
Програма «Захист патріотів», за якою навчають офіцерів, стартувала рік тому. Рятувати себе та побратимів на полі бою уже навчили п'ятнадцять тисяч бійців.
Отзывы, да, говорят благодарности, то что вот моего друга спасло жизнь, вот моему другу там травматическая ампутация ноги была какая-то, и вот ваш жгут, мне доктор принес обратно жгут и сказал, если бы не этот жгут, то твой друг бы не выжил. Я вам страшно благодарен, и таких там есть десятки.
Керівник Житомирського військового інституту – перший генерал, який теж пройшов курс тактичної медицини. Тепер прагне, щоб усі випускники військового закладу проходили такі вишколи і згодом могли вчити інших бійців. Такий пілотний проект збираються запустити з нового навчального року.
Кожен офіцер повинен розумітися на тому, як надати першу медичну допомогу. Повинен навчити цьому своїх підлеглих.
Чотири дні напруженої роботи. Нині навчання закінчилися. Окрім знань, учасники отримали у дарунок аптечки натовського зразка. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин. Житомир, СПЕЦКОР, два плюс два.